Друзі, вітаю! Менше як тиждень тому вступили в силу зміни у правилах мобілізації і військового обліку. Вдогонку з дев'ятнадцятого травня почали діяти збільшені штрафи за порушення цих правил від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною для громадян і від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти тисяч п'ятсот гривень для посадових осіб. В тому числі для керівників підприємств, які тепер відповідальні за постановку на облік і оновлення даних своїми працівниками. Які наслідки для бізнесу принесли ці зміни вже? Звичайно, я не можу говорити за усіх, але багато підприємств наших клієнтів, я б сказав, переважна більшість, вже там, де можливо, переводять працівників чоловіків на віддалену роботу з дому. По факту, чоловіки просто не виходять днями з дому. Вчора мій знайомий вперше з вісімнадцятого травня вийшов вигуляти собаку об одинадцятій вечора. Але це ще не найгірший варіант. Я бачу, як підприємства починають просто звільняти чоловіків, у яких відсутні військово-облікові документи. А таких в Україні сотні тисяч. Або які просто відмовляються оновлювати свої дані навіть через Резерв Плюс. Чому так відбувається? З одного боку, військовозобов'язані не поспішають оновлювати документи в Т Ц К, оскільки якщо в тебе немає підстав для відстрочки, то це пряма дорога на війну. Та навіть якщо такі підстави є, то, як показує практика, можуть бути нюанси. А той порядок бронювання, який діє на сьогодні, дав можливість забронювати лише пару відсотків від усіх військовозобов'язаних чоловіків в Україні. Все тому, що процедура вкрай зарегульована, непрогнозована і, скажу відверто, має корупційну складову. А з іншого боку, керівники підприємств, звичайно, не хочуть нести відповідальність за таких працівників. Адміністративний штраф на директора майже у шістдесят тисяч гривень за кожного працівника – це вже не жарти. Я, на жаль, не оперую цифрами, яким чином нові правила мобілізації позитивно вплинули на закриття потреб армії, але вже всім очевидно, що чоловіки розривають офіційні трудові відносини або за власним бажанням, або їх, скажімо так, просять. Як наслідок, обсяги податкових надходжень падають. Держава у цій ситуації програє двічі. І втрачає кошти на утримання сил оборони, і не може поновити армію новобранцями. Як довго таке витримає економіка? Вірніше, те, що від неї лишилося. Питання далеко не риторичне. Без зміни системи бронювання, хоч якийсь баланс між потребами армії в людях та бюджету в коштах руйнується.
Як влада збирається вирішувати цю проблему? Всім економістам і людям з бізнесу давно зрозуміло, що без економічного бронювання шансів вижити бізнесу в умовах війни немає. А не буде бізнесу з його податками, не буде за що утримувати наших захисників. Ось така комусь неприємна, але очевидна правда. Довгий час влада не наважувалась на конкретні кроки у питанні економічного бронювання. В суспільстві такий варіант не знаходив підтримки. Однозначної підтримки, гадаю, що немає і зараз. А у прийнятті непопулярних, але вкрай потрібних для країни рішень наші державні мужі були замічені нечасто. Але ситуація, напевно, настільки критична, що двадцять другого травня на сайті Верховної Ради з'явилася публікація під назвою «Економічне бронювання. Складне питання, але час для відповіді настав». Про що йде мова? У Верховній Раді планують зареєструвати законопроект про економічне бронювання. Голова Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха пояснив, як має відбуватися бронювання працівників підприємств чи ФОПів і яким критерій має бути для економічного бронювання. За словами нардепа, одна із центральних ідей економічного бронювання – забезпечення бізнесу можливістю працювати далі і сплачувати податки на Збройні сили України. Як відбуватиметься бронювання працівників? Роботодавець має визначити працівника, який є критичним для функціонування його підприємства. І за цього співробітника він сплачує збільшений військовий збір у розмірі двадцять тисяч гривень щомісяця. Ця сплата може бути на умовах, якщо за попередній звітний період дохід роботодавця був не менше, ніж вартість трьох місяців такого бронювання. Це, на думку розробників проекту закону, має унеможливити зловживання законопроектом фізичними особами-підприємцями або чоловіками, які просто зареєструють себе ФОПами і вже на наступний день підуть себе бронювати. Після того, як перелік працівників буде визначено, подається онлайн-заявка, у ній зазначається перелік працівників і додається звітність за попередній період. Далі йде перевірка щодо фінансових і податкових заборгованостей. Ось тут цікаво, в якому форматі ця перевірка буде проходити. Чи треба буде звертатися до податкової, щоб отримати якісь підтвердження? І чи треба буде чекати якоїсь позапланової перевірки? Якщо цей етап розтягнеться в часі, то вся суть бронювання може бути помножена на нуль. Якщо все ж таки отримаєте позитивне рішення, буде надано час на оплату вартості бронювання. А заброньовані працівники мають прийти до ЦНАПу, пройти верифікацію, там, показати місце реєстрації, проживання і надати дійсний контракт із роботодавцем.
До речі, працівники критичної інфраструктури будуть бронюватися як, як і раніше, тобто бронювання по постановах сімдесят шість і сорок п'ять буде діятиме, буде діяти і надалі. А економічне бронювання – це буде як додаткова третя опція. Які критерії отримання економічного бронювання? За словами Наталухи, єдиний критерій для економічного бронювання – це оборот за попередній звітний період. Тобто, якщо я правильно зрозумів депутата, то щоб забронювати одного працівника, достатньо мати оборот не менше ніж шістдесят тисяч гривень в місяць. Для бронювання двох працівників, відповідно, сто двадцять тисяч гривень в місяць. Далі роботодавець, як і раніше, платить із встановленої зарплати працівника податки, тобто Пе Де Ф О, єдиний соціальний внесок. А от військовий збір платить вже не півтора відсотки, а двадцять тисяч гривень. Що з бронюванням ФОПів? Е, така сама процедура економічного бронювання передбачається для фізичних осіб-підприємців. ФОП, у якого є наймані працівники, може так само забронювати п'ятдесят відсотків від військовозобов'язаних найманих працівників. Також буде можливість забронювати себе, якщо людина відповідає критерію доходу протягом попереднього періоду. Планується, що це буде шість місяців. Тобто новозареєстровані ФОПи по цьому критерію будуть відсікатися. На який період надаватиметься таке бронювання? Броня буде надаватися на дванадцять місяців, але сплата двадцяти тисяч гривень військового збору буде відбуватися щомісячно. Ну, добре, що хоч не треба буде авансом двісті сорок тисяч а, заплатити. Далі, чи зможуть економічно заброньовані виїжджати за кордон? На жаль, ні. На відміну від бронювання за діючими постановами сімдесят шість і сорок п'ять, за цим видом бронювання виїзд за кордон не передбачається. За словами Наталухи, у цьому не будуть зацікавлені самі роботодавці, тому що завжди існуватиме ризик, що за людину заплатили гроші, забронювали, а вона виїхала за кордон і не повернулася. А за це нестиме відповідальність роботодавець. Це ніби як суперечить філософії бронювання, оскільки бронювання потрібно, щоб підприємство продовжувало надалі ефективно здійснювати свою роботу. Можна, звичайно, частково погодитись, але з іншого боку, якщо ФОП бронює сам себе, за ефективність роботи він відповідає лише перед собою. І якщо для такої ефективності треба виїхати за кордон для напрацювання ділових відносин, чому б і ні? Питання відкрите. Друзі, ще раз акцентую увагу, що такі плани влади – це поки що, на жаль, лише плани. Навіть не на рівні проекту закону. Тим не менш, я очікую, що вже в червні має бути закон прийнято. Його час дійсно настав. А наразі всім миру, і якщо відео було інформативним, прошу лайк. І не забудьте сьогодні допомогти своїй армії. Все буде Україна!